Всім привіт, друзі! Це шоубісики, найперченіша аналітика українського Ютубу. Мене звати Богдан Буткевич і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні хочеться вам розповісти про дуже цікаві процеси, які розпочалися навколо НАБУ, Національного антикорупційного бюро. Я думаю, це одна з найбільших, я б сказав так, знаєте, розчарувань, якщо чесно, нашої всієї реальності і, скажімо так, джерел реформ, які були після Майдану, адже саме цей орган був покликаний викорінити топ-корупцію. Ну, але, скажімо так, всі влади можливі зробили все можливе, щоб цей орган нормально не працював. Ну і треба визнати, що, на превеликий жаль, за останні кілька років вдалося хакнути цей орган остаточно. Тобто, якщо раніше проблема була скоріше в тому, що НАБУ просто не вистачало можливості через суд вирішити питання правильно, постійно там їм ставили палки в колеса, так от за останні кілька років, ну, абсолютно очевидно вже стало, що системно хтось всередині НАБУ працює проти самого НАБУ. І якщо раніше були певні сумніви, якщо б раніше це, знаєте, про це якось не прийнято було говорити, то зараз уже прямим текстом називається прізвище господина Гізо Углави. Хто це такий? Це такий сірий кардинал НАБУ, людина, яка була призначена свого часу ще від самого початку існування цього органу по квоті господина Саакашвілі, ну і нібито по квоті американських, скажімо так, наших партнерів. Ну і треба визнати, що за останні кілька років його вплив різко збільшився. Ну і нагадаю про дуже вперті чутки, які постійно приводилися в публікаціях і відео моїх колег, про те, що ця людина, скажімо так, має дуже добрі, теплі і конструктивні стосунки ні з ким іншим, як з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. І от постійно ходили чутки, от згадайте, скільки було моментів, коли от уже НАБУ вроді вже там от як з Куртєвим цим Запорізький ОДА, там за гуманітарку, там то, там сьо. І в останній момент це зривається. В останній момент приходить НАБУ, робить якийсь обшук, все. Як з Коломойським. От уже ж вроді НАБУ мало прийти арештувати Коломойського, тут прямо за 2 тижні до цього СБУ швиденько мастерить справу і забирає Коломойського у НАБУ. І таке було постійно. І от, друзі, здається, скажімо так, здоровій частині НАБУ, яка все ж таки є, знаєте, терпець урвався. І відбулися дуже цікаві процеси. Адже вчора ми почули про те, що спеціалізована антикорупційна прокуратура, ну, яка, по суті, є процесуальним керівником в справах НАБУ, за допомогою поліції, що характерно, провела і за санкції внутрішньої служби НАБУ, що характерно безпеки, провели, ну, як сказати, ну, в правильному смислі, да, обшуки у одного з засекречених співробітників НАБУ і у декількох людей, які проходять по справі. Що це за справа? По справі великого крадівництва, друзі. Нагадаю, про що йде мова, друзі. За інформацією Юрія Ніколова, я думаю, ви самі це прекрасно знаєте, що за 3 роки, скажімо, 20, 21, 20, 20, 21 і 19 рік, завдяки цій схемі кожна десята гривня в українському бюджеті потрапляла, власне, по цій схемі в кишені тих людей, які керували схему відмивання цього бабла через асфальт. Ну, як ми розуміємо, це найвищий рівень керівництва аж до самого президента.
От, тому що там були, за інформацією, знову ж таки, Юрія Ніколова, там були замішані такі люди, як Юрій Голік, свого часу Кубраков і так далі, тому подібне. Не суть важливо, зараз не про це навіть мова. Мова йде про що? Що по цій справі, до речі, проходив наш старий знайомець господин Біркадзе, це колишній голова Броварської ОДА, який там у нас виграє всі будівельні тендери, чоловічок, який останнім часом заділався на телемарафоні у позитивній блогерні експертом з економічних і політичних питань, <laughs> який теж проходив по цій справі. Коротше кажучи, суть в чому? НАБУ останні кілька років намагається по цій справі нарешті вийти на, скажімо так, замовників. І постійно утикалося на момент, що хтось, і причому тільки з самого НАБУ, постійно зливає інформацію. А як ми знаємо, не так давно господин Углава, і це вже інформація Шабуніна, керівника ЦПК, був призначений, причому якось так без формального цього, але по суті призначений керівником над всіма справами НАБУ. Тобто жодна справа повз цю людину не проходить. От такий цікавий момент, який, до речі, потім, мені здається, пояснює, чому в останній момент НАБУ ніяк не може схопити за руку нікого, кого не треба хопати. І от один з детективів НАБУ, здається, пішов на абсолютно безпрецедентний крок. Він написав заяву в САП на всю цю історію, і САП, використовуючи інші силові структури, вирішила, так би мовити, вирішити це питання, тобто знайти, хто постійно зливає інформацію. Саме тому пішла цепочка, яка, за інформацією, знову ж таки, Шабуніна та Ніколова, має дійти і до господина Гізо Углави. Це абсолютно безпрецедентна історія, тому що, нагадаю, що свого часу Углава вважався, по суті, знаєте, таким собі ставлеником американців. Але виявляється, що ситуація трохи змінилася. Сполучені Штати, в свою чергу, не зовсім розуміють, що робити, і теж вони інертні, тому що, вроді як же ж, це теж і проект, який вони допомагали Україні впроваджувати, і визнати, що в цьому проекті з'явилися от такі кроти Єрмака, ну це, напевно, дуже некрасива історія, дуже неприємна історія. І от, друзі, дуже цікаво, чим ця історія буде розвиватися, в принципі, надалі. Доволі цікавий момент полягає в тому, яку ж позицію, власне, займе керівник НАБУ господин Кривонос. І тут, до речі, слід зазначити, що, і це, до речі, дуже немаловажно, що цю людину, згадайте, як вона була призначена на посаду, скільки було питань по цьому призначенню, да? Ну, от ви бачите, як воно все починає вилазити боком. Насправді, як саме закінчиться ця справа, поки що сказати досить складно. Чому? Тому що, повторюся, це абсолютно безпрецедентна історія, яка, ну, напевно, ще ніколи не траплялася в, скажімо так, в наших всіх реаліях. Ну, тобто у нас були різні, звісно, історії жабогадюкінгу в правоохоронних органах, але я, з вашого дозволу, просто зацитую пост Юрія Ніколова.
Отже, розвиток історії зі зливом посадовцями НАБУ інформації за розслідування великого будівництва в інтересах куратора від ОП Голіка, це що Бавнін пише, засвідчить глибину ремонту, якого, очевидно, потребує НАБУ. Найближчі тижні покажуть, чи можна обмежитися частини звільнення керівництва частини, це, я повторюся, звичайно, мова йде про Гізо Углаву, чи необхідне переобрання директора. Те саме стосується управління внутрішнього контролю. Ну і, очевидно, своє слово має сказати колектив бюро. Неможливо розслідувати топ-корупцію, якщо керівництво над вами зливає інформацію фігурантам. Власне, якщо коротко, зміною структури першому заступнику директора Гізо Углаві фактично наданий повний контроль над детективами та інформацією про розслідування. Причому це зроблено спеціально в обхід процесуального законодавства, щоб Углава не ніс жодної відповідальності за наслідки такого контролю, включно з витоками інформації. Ця зміна структур відбулася ще навіть до подій, які зараз розслідує САП. Ця зміна покликана такі зливи спростити, як і захистити зловмисників. Ну, тобто, я так підозрюю, що в момент, коли вже господин Ситнік відходив від справ, Офіс президента зрозумів, що це їх шанс, і вони на цьому етапі, скажімо так, вирішили навести мосточки з тим, з ким потрібно. І от ми маємо таку ситуацію, яка, насправді, мені здається, досить чітко тепер пояснює, чому НАБУ, я ж кажу, от ми маємо зрозуміти, що було два етапи в історії НАБУ. Перший етап – це коли, по суті, не було нормального суду, куди НАБУ міг звернутися. А от другий етап – це зараз, це коли, вроді, суд уже є, і прокуратура навіть є своя САП. Але хтось всередині керівництва постійно ламає всю історію. І от вчора ми побачили початок спроб боротьби і вичистити з НАБУ цих людей. Тобто, давайте речі називати своїми іменами. Спроб вичистити з НАБУ людей Андрія Єрмака і Олега Татарова. Тих людей, з які, повторюся, за інформацією з відкритих джерел, напряму співпрацюють з Офісом президента. Як ви розумієте, при такому розкладі, як можна розслідувати цю топ-корупцію? Тим більше, оце знамените велике крадівництво, яке, на мій погляд, є одним з головних злочинів, за які і господин Зеленський, і його оточення мають бути дуже жорстко покарані. Тому що я нагадаю, що коли кожна десята гривня, за інформацією Юрія Ніколова, по суті, кралася на асфальті з державного бюджету, на армію виділялося в 5 разів менше грошей. Це прямо напередодні теж вторгнення, весь 21 рік, друзі. Мало того, давайте згадаємо, що при всьому цьому високопосадовці, призначені Володимиром Зеленським за повним потурання самого Зеленського як верховного головнокомандувача і його більшості в парламенті, яка тоді ще навіть цілком існувала. Так от, було зірвано два державних оборонних замовлення напередодні широкомасштабного вторгнення, ну і так далі. Можемо дуже довго продовжувати ці спогади, що і як робив Володимир Зеленський перед війною і куди йшли ці гроші. От, власне, тому, мені здається, так важливо розуміти, що зараз відбувається в НАБУ. Я просто хочу дуже сильно подякувати тому детективу, який поставив на кон свою кар'єру в правоохоронних органах, коли він звернувся до САП з тим, щоб той от відкрив цю справу, по суті, по вичищенню агентів Єрмака з НАБУ. Я дуже сподіваюся, що і судді, і прокурори розуміють, що свій золотий час влада Зеленського пройшла, і що наближається по повній програмі той час, коли вони будуть відповідати за скоєне.
І тому нема сенсу більше боятися їх, нема сенсу більше приховувати їх, нема сенсу якось не давати їм можливості їх притягти до відповідальності. Я дуже сподіваюся, що те, що ми зараз бачимо, це початок от того самого, чого чекає вся адекватна частина суспільства. Розслідування величезної корупції, яку розвів Володимир Зеленський і його оточення під час війни і до війни. І от процес, по суті, повного зламу всіх державних органів, який, на жаль, Володимиру Зеленському вдався, і на прикладі НАБУ теж. Я дуже сподіваюся, що все-таки вдасться очистити НАБУ, і цей орган з потрійною силою накинеться на тих людей, які прийшли свого часу для того, щоб типу на словах боротися з корупцією, а по факту, знову ж таки, за оцінками Юрія Ніколова, уже навіть перебільшили часи Януковича, який тоді крав на вугільній галузі, як ми пам'ятаємо. А тепер ці ребятки на своєму великому будівництві навіть перевершили всю цю історію. Це ми ще навіть не дійшли до етапу війни. Це ми говоримо навіть не про те, що було перед нею. Бо, може, хтось думає, що широкомасштабне вторгнення це обнулило. Нічого подібного. Тому ще раз, я дуже сподіваюся, що це дасть якісь результати. Я бажаю успіху НАБУ, адекватній частині в тому, що відбувається. Я бажаю нам, як суспільству, обов'язково слідкувати за цією справою, тому що багато в чому це вирішує дуже багато питань, які будуть далі в плані боротьби з корупцією. Якщо НАБУ вдасться звільнити від спрута, який туди нав'язав Андрій Єрмак зі своїми поплічниками, тоді у України є великий шанс вибратися з того лайна, куди ми з вами залізли. Навіть не при Зеленському, але це багно при Зеленському стало особливо ще смердюче, так знаєте, чвакать, враховуючи всі обставини, які супроводжують президентство Зеленського. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися, ставайте нашими патронами та спонсорами, підтримуйте незалежну журналістику, будьте шоу-бісиками і надалі. До зустрічі.